Окопник, живокіст, гав'яз. Безліч є назв у цієї рослини. У болгарів це черен оман, в німців – gemeiner beinwell, у французів – grand cousoude, і це не обман, у англійців – common comfrey. Такий живокіст цікавий, бо цей. Дії його лікувальні чудесні, немов посилають їх сили небесні. Рани всілякі живокіст заживляє, успішно лікувати язви допомагає. Протизапальна дія його особлива, у фармакології ця рослина важлива. При опіках шкірний покров лікує, ріст нових клітин стимулює. Слід бути обачним, не застосовувати без причин, бо спонукає ріст кліток і злоякісних пухлин. А ще є чудовим засобом для розтирання при запаленнях суглобів і невралгічного недомагання. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.